Друзі, усім привіт! Я вирішила засняти немаленьке таке лайфове відео. Зараз вже так прохолодно трохи на вулиці. Була дуже велика спека та неможливо було взагалі виходити, тому сьогодні я ще не катала. Мій друг, я вже його намила, там натерла, і мій друг чекає на прогулянку. В общем, з доброї новини, що знайшлись мої окуляри. Уявіть, буквально там декілька хвилин тому. Я ж кожного разу, коли виїжджаю, я починаю думати, ну де ж окуляри, ну вони мені так потрібні, бачите, це остання колекція Miu Miu. Ну це AliExpress там за, я не знаю, за 70 гривень, може так. Ось, я їх купила, ну тому що в мене є така жага до прекрасного і хочеться, знаєте, ну, в общем, я вирішила їх придбати. До речі, дуже така класна копія, вообще взагалі не відлічиш від оригіналу. Ось, це класна новина, тому поки що буду з ними катати, а вже потім куплю собі вже нормальні окуляри велосипедні. Зараз я хочу поїхати в степ і набрати там полині, горької полині. В общем, в мене тут вже ж город в селі, і, знаєте, я десь в інтернеті побачила такий лайфхак, щоб на картоплі не заводились колорадські ці жуки, треба віточками полині накидати зверху, ну і типу вони не будуть садитися. В общем, ну я вже трошки зробила. У мене тут на городі, де познаходила полинь, покидала 3 дні тому, і нібито немає цих жуків. А там, де не кинула, там є, уявляєте? Зараз хочу поїхати десь там набрати крапиви, полині. Ось така у мене штука є. Я сюди наберу полинь, так закріплю. Це, до речі, я знайшла на дорозі, коли катала. <laughs> Таку штуку, ну, когось потерялась, ну, в общем, мені знадобиться в хазяйстві, я підібрала, ну, все підбираю, що можна тільки. То правду кажуть, в селі все, все потрібно. Так, ну все, погнали. Подивимось, чи зможу я знайти полинь десь. Маріупольський автобус наш. У мене є фоточка, як я з ним в Маріуполі на ЖД вокзалі фоткалась. Ну і тут я вже не раз фоткалась також. Заїхала в супермаркет, взяла собі грейпфрутики, там такі два маленькі. Хочу прибрати взагалі вечерю та от це грейпфрутами скидувати вагу. Ну, вже трохи є, ну, але є до чого ще стремитись. І, до речі, оцей автобус, що поїхав, я якось спитала водіїв. Там на ньому табличка є, там якийсь там польський город і Маріуполь. Я йому кажу, коли Маріуполь поїдемо? Він каже, ну, коли деокупують, будемо їздити знову до Маріуполя. А зараз, говорить, ми до Дніпра їдемо і назад. Ось такі справи. Ладно, поїхали шукати полинь, тому що жуки з'їдять всю мою картоплю, <laughs> поки я тут гуляю.
Cold, cold heart,
Це, друзі, в мене зупиночка така. Я їхала, аж затормозила. Дивіться, яке чудо. Це таке в дереві дупло по дорозі зустрілось мені. І грибочок росте, манюнечка. А це боротьба за виживання. А ви ж кажете. Тут, до речі, можна і щось ховати. Таке гарненьке. Це каштан. <laughs> Красивий. І сонечко. Бачите? Сонечко блищить і маленьке. Здавалось би, що тут може бути цікавого? А я тільки що їхала. На жаль, камера була вимкнена. Коротше, і дядька мені со шланги поливав. Каже: "Дівушка, да хочете іскупатись?" Я кажу: "Ні, ні, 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 дякую". А він, коротше, на всю дорогу за мною шлангою з напором, ну не достав. Коротше, тут у нас досить весело. Зараз сворачую до лісу. І там буду шукати полинь. Не знаю, вам видно чи ні щось, куди я їду. Попереду ліс. І брусчатка, яку можна об'їхати. Ось тут можна об'їхати. Бачите? Козочки йдуть до мене. Привіт! Привіт, Козюся! Привіт! Привіт, малышка. Привіт. Ой, ой. Побіжала далі. Вітаю. Ага. Так, друзі, дивіться, я вже трохи назбирала. Ось <laughs> букет. І ще буду зараз збирати і на оту резиночку, як я вам показувала, буду в'язати. І, до речі, я полинь, бачите, я її обрізаю ножницями. Спеціально взяла з собою, не вириваю, тому що я в тому році тут брала її, та думаю, що ще повернусь. І ще хочу розповісти, я не знаю, чути вам чи ні, сподіваюся, що чути, що полинь дуже корисна трава. І я її зараз дуже часто пропиваю, щоб профілактику від гельмінтів. Тому що до війни я працювала на підприємстві, і ми там постійно проходили цю профілактику і та здавали аналізи і всякі різні. Тому в мене така звичка залишилась.
Щоб позбавитись глистів, достатньо заварити трохи і там по рюмочці в день пити кожен день, кожного дня. Ну, я так роблю, а на ніч часник. О боже, тут крапива, крапива. Оце так прикольно. Подаруночок. Крапива і полинь прям дві подруги. Ну це по-любому в мене вже рукам торба буде, тому що вона тут все поруч, в мене все пече вже. Капець. Гадаю, що треба десь ще пошукати, тому що в мене вже пече, а що буде потім, я навіть не уявляю. Крапива нарвалась, боже мій. Що не хочу туди в ліс далеко їхати. Візьму зараз трохи, скільки мені потрібно, і все, руки все ще в крапиві, блін. Знаєте, чому я терпіти не можу оце місце тут? Тому що тут неподалік ставочок, і тут стільки багато всяких от этих оводів, що капець. Ось так от. Звичайно, це не багато, але, ну, я думаю, що достатньо для сьогодні. Якщо треба буде, то я завтра зможу ще раз. Ага, тут не затягується добре. В общем, зараз я це закріплю на велик. Я не знаю, как. Я никак не закреплю. Ой, короче, мені хочеться звідси вже тікати, тому що це оводи, це капець. Після них отакі от шишки на ногах. Або на тілі. Так. Все, тікаю звідси. Так от виглядає велик тепер. Мой конь вірний. І я з ним поруч. Все, їдемо обробляти картоплю. Сонце ще високо. <laughs> Треба працювати. А то з'їдять все, нічого потім взимку буде їсти. Так, в минулому році пам'ятаю, що я купувала средство від жуків.
Це мої такі запаси, тут у мене квіти там всякі. Знаєте, на голодний год <laughs> горошок. Коротше, купувала я, але так і не пішло в ход. О, зараз я забульбеню і зроблю експеримент. Половину картоплі буде ось цією штукою оброблено, а половину просто крапивою. Ой, крапивою. Блін, чого я все время крапивою? Тому що вони поруч завжди з крапивою, полиню обкладу. Так, друзі, ну ми вже на городі. Ось картопля, яку я посадила в цьому році. І ще тут був один жук, але потім я, бачите, накидала вже полині, і жуков поки що немає. Продовжуємо експеримент. Тут я буду так от накидувати полинь просто. Потім можна буде її висушити та кудись примінити, наприклад, від глистів пропити профілактику. Так що полинь не пропаде. Ось і тут бризгати я не буду. Друзі, ви не повірите, ну це ще мій город далі продовжується. А ось картопля, яку я посадила в минулому році, та я її не викопувала. Просто вирішила не викопувати. І що ви думаєте? Тут її майже вже всю сожрали жуки. Я сьогодні, як вийшла, я офігела, дивіться. Скільки його тут багато. А за забором, ось бачите, що коїться. А там в мене немає. Тобто полинь невідомо працює ще чи ні, можливо, не дібралася. Бачите, тут скільки багато. Ось тому зараз це все я бризкаю. Ось мій помощник. Помічник мій. Ну ось тут треба вставляти музику охоті. Мисливці за привидами. <laughs> Ладно, погнав. Я почну з того боку, тому що там багато. Що обробляти. Ага, що ви тут сидите, жрете мою картошку?
Все, друзі, це було не досить легко, тому що в мене вже рука відвалюється. Але я виконала завдання. Але я вважаю, що ради чистоти експерименту треба буде ще раз обробити картоплю, тому що я побачила, що там є вже ті яйця, то не знаю, подіє оце на яйця чи ні. Коротше, завтра я планую їхати у секонд-хенд, у дешевий день, знімати контент. Та куплю ще отраву та, мабуть, через пару днів ще додатково оброблю. Ну і подивлюсь завтра, що тут буде, покинуть жуки цю територію або залишаться. Все вже. Все. Пошли спать. Так, я вже повечеряла. В общем, мені, друзі, мені часто пишуть в коменти і в особисті повідомлення, що, типу, роби такий різноманітний контент, що вам цікаво. Я навіть не знаю, в мене завжди було, якщо там я про моючі засоби, то в мене було віддільний канал, у мене багато напрямків, де я веду декілька каналів там різноманітних, але це все різні канали. Ось, і я хочу зробити сьогодні такий експеримент. Якщо вам такі відео подобаються, напишіть мені, подобається чи не подобається, напишіть в коментах, там, або просто плюс-мінус. Якщо вам це такий формат цікавий, то я, можливо, буду знімати ще лайв такі відео. Тому що, ну, в мене життя насправді не дуже таке різноманітне, знаєте. Але, ну, можливо, вам цікаво таке дивитися, тоді я буду робити контент. Ось, жду ваших коментів. Все, пока. Завтра їду в секонд. До речі, зараз немає світла, завдяки тому, що є камера в телефоні з фонариком, <laughs> можу знімати вам. Вже шукала свічку, ось знайшла свічку, думаю, буду зі свічкою знімати, а потім вже ж здогадалася, що є ж камера фонариком. Отак от. Ну все, пишіть, і мені буде цікаво почитати, <laughs> що ви про це думаєте. І, до речі, якщо знаєте дієві способи, ну такі якісь лайфхаки огородні, також пишіть. Для мене це дуже цінно, тому що я навіть не знаю, для мене все це нове. <laughs> В общем, ну я особо там не сильно, там, ви бачили, я огородниця не особо там велика. В тому році посадила картоплю, потім копала, копала, коротше, мені було важко копати, я потім вирішила взагалі не копати, і воно реально стільки не треба її. Але в цьому році я вирішила все, що її буду копати, тому що ситуація складна в країні, і як будемо жити взагалі, невідомо. В общем, буду все тепер буду копати. <laughs> Все буду саджати і копати. Все. Дякую за те, що <laughs> аж до цього моменту ви додивились. Пока.